П'ятимісячний Матвій потрапив до лікарні із хворим шлунком. Лікуватися тут йому потрібно тривалий час. Щойно відкрита у медичному закладі ігрова кімната стала справжньою розрадою, каже матір малюка.
В палаці їм дуже тяжко, ну, довгий період знаходитися. Тут все яскраве, він звертає увагу, вони вже реагують на щось, він відволікається. Навіть коли з температурою ми ходили, то він звертає на ялинку, на щось яскраве, а тут багато іграшок, можна відволікти дитину.
Радіє відкриттю дитячої кімнати і мама Дар'ї. Каже, лікарняні умови не найкраще впливають на дітлахів. Ігри ж допомагають швидше зцілюватись.
Було важче. Це чудова нагода проводити з дітьми хоч трішечки цікавіший час тут. Скоріше одужання. Так якось по-домашньому дуже.
Атмосферу в ігровій кімнаті створювала молода художниця Катерина із подругою. На величезному настінному панно зобразили щасливий дитячий сон.
Заєць, який слідкує за часом. Діти мають спати, але їм сниться, як вони бешкетують. Ну, хоч не бешкетують, то їм все сниться. Є прототип цього хлопчика, це я. <laughs> І ще дівчинка одна зі мною малювала, і це вона, але правда, ми хлопчики. І моя одногрупниця, та білявочка.
Кімнату створювали волонтери організації «Майбутнє України», меценати та працівники медичного закладу. Допомагали з інших країн. Іграшки та дитячі забавки надіслали з Канади, Люксембургу та Сполучених Штатів.
Ми не оббивали пороги чиновницькі, чесно кажучи, тому що ми знаємо, що зараз надто погане фінансування в зв'язку з скрутою в державі, з економічним спадом. Це фінансування не дозволяло в державі побудувати, чесно кажучи, я і не пробувала.
Це фізичні люди, це не організації, це хто скільки міг, хто долар, хто два, хто 10, хто іграшку. Тут дуже багато є саморозвиваючих іграшок, тому що це переважно тут малюки, і для них це дуже важливо.
Загалом на ігрову кімнату волонтерів пішло 70 тисяч гривень. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.